Іванова Вікторія Варламівна. Іванців Євген Ілярович.
Добрий день. Я щиро радий бачити своїх однокурсників. Час проходить дуже-дуже швидко. 5 років ніби недавно було, ми зустрічалися з вами, а 5 років вже пройшло. Я як далі, в принципі, як сирота, бо в Івано-Франківську тільки один з випуску нашого. Працюю в Івано-Франківську на обласному комісії по стану алкоголізму, нарколог, лікар-нарколог. Все в мене добре. Дочка 15 років. Дякую.
Іванчишин Михайло Михайлович.
Доброго дня, я радий всіх бачити, своїх однокурсників. Я живу і працюю у Збаражі лікарем-невропатологом. Живу з дружиною, сином, син лікар-інтерн, і є в мене внука вже 2 роки.
Іванчук Іван Захарович і Валентина Степанівна, яка Кітик.
Чекай, я не можу. Вдячний всім вам за зустріч. Вдячний всім за зустріч.
Міша був високий.
Бажаю всім здоров'я, щоб і надалі ми зустрілися в повному такому складі всі ці роки. Вдячний організаторам цієї зустрічі, які все-таки максимум зусиль приложили, щоб ми зустрілися. Ну, а надалі я передам слово дружині моїй, вона все розкаже.
Вітаю, шановне зібрання. Всім бажаю доброго здоров'я, любові, радості, удачі, всього доброго в вашому житті. Всіх вас раді бачити, тому що не вийшло у нас приїхати на 20-річчя. Хоронили ми тоді своїх мам. Працюємо в Житомирі. Поїхали туди 25 років тому з двома сумками, думали на 3 роки, а, мабуть, вже і до кінця життя. Працюємо обоє в обласному онкодиспансері. Іван хірург, я хіміотерапевт. Маємо 3 дітей, 2 дочки.
Дві дочки закінчили нашу альма-матер. Одна в цьому році, друга 3 роки тому. Найменший син, на слава Богу, розумний. В медицину не пішов, в магістратурі, майбутній Білл Гейтс. Та ніби все добре в нас, було б здоров'я. Всіх вас любимо.
Івахів Олег Любомирович.
Давайте тут чуєш, бо там немає.
Обласна інфекційна лікарня, місто Тернопіль. Казав, прийде.
Значить, я скажу, тому що я спілкувався з ним, він працює доцентом на кафедрі інфекційних хвороб, секретар Асоціації інфекціоністів України. На 2 дня він від'їхав з Тернополя, якісь там непередбачені такі обставини. Він... Ні, не до голубів. Там, значить, він передає всім вітання, вибачається і, напевно, він з вами буде зустрічатися через...
В індивідуальному режимі.
Да, да.
Ісаєв Сергій Миколайович. Калінобродський Юрій Іванович.
Вітаю всіх на правах представника обласного центру, тільки без абревіатури скороченої, прошу. З 77-го року, як доля закинула в Тернопіль, не виїжджаю так. Тут в інституті сприяли тому, щоб я не їхав нікуди, вибору не було ніякого, мусив лишатися в Тернополі на роботу. Казав колишній завкадрами Басалига був Сергій Іванович, він зараз є в обласній лікарні. В місті Тернополі ніхто не трудовлаштується з вашого курсу. Я прийшов туди і кажу: Сергій Іванович, я нарахував зараз в місті 35 чоловік з курсу, що я ж мусив так казати, бо мені так казали. Якби я так не казав, мене були б тоді з роботи. Ну, бачите, вдалося, що багато влаштувалося. В місті Тернополі переміни зробив, поміняв БАМ на центр, чотирьохкімнатну з тещею на трьохкімнатну з жінкою молодшою. Лісічук Володя, нормально? От він оцінив. Думав, що я наймолодший батько колись, пам'ятаєте, що я був з початківців, ті ще на підготовчому, що вже дітей мав, всі так ви мені заздрили. Я думав, що я на цей час буду наймолодший батько. 2 і 8 місяців дочці, Аня називається. Дуже хороша дитина. В сім'ї щасливий, в роботі щасливий, великі діти вже самі до батька менше звертаються. Ну, я, в общем, на даний момент 4 рази батько і 2 рази дідусь.
50 років вже відсвяткував. Рая Угляр, коліжанка, сама найліпша, сказала, що ти забув, що тобі 50 років, що ще думаєш, щоб діти родилися. Але нічого, дай Боже, щоб гарно росли. Всіх вас радий бачити. Йшов спеціально дивився в альбом, щоб, ну, когось побачив, щоб згадати, як не зветься. Вибачте, декого все одно впізнав, але забув, як звати, то вибачаю. О, поспілкуємося більше. Всіх хочу вас бачити через 5 років. Признаюсь вам, що ми ще з тих, хто були на підготовчому, відсвяткували. Відсвяткували. Радості було безмежно. Ми привели тих викладачів, які були оргкомітету, скажу вам, що не міняти. Бо вони так гарно працюють в тому плані, що збирають всіх, збирають інформацію. І, вибачте, ще хвилинку займу часу. Миколу Приступу впізнав, Володі Приступи не бачу. Скажіть, хто знає, що за нього? Володя Приступа, Наташа Костюнькової чоловік.
Ті, що пішли в академію військову.
Ага, ніхто не знає.
Можна я скажу? Вони були в Саратові, вчилися, потім вони розподілилися на Байконур.
Ага.
Потім якось у них стало, що вони розвелися. Володя не знаю, де далі залишився, мабуть, чи служить, чи в Росії, чи де, я не знаю. А Наташа повернулася до своїх батьків, вірніше, на батьківщину мами. Вона була із чи Тамбовська область, щось там таке.
Харківщина.
Вона з Іваново-Надвірної, але батько ж в неї з Росії. І вона повернулася туди до родичів. Працювала в якійсь підсанчастині, ми деякий час з нею переписувались. А потім оці наші переїзди з міста в місто, ці переїзди, і ми втратили з нею зв'язок. У них було двоє діток. Ну і це все, що я знаю. Їй було там дуже тяжко, але надіюсь.
Дякую. Вибачте, що зайняв час за таке питання. Бо мені просто інтересно, бо стільки часу не бачився, не знаю, де людина. Працюю, забув сказати, в онкодиспансері, лікарем-анестезіологом. Це в мене не хобі, а в мене робота. Все, дякую, що слухали.
Я добавлю, в цей критичний період свого життя Юрій Іванович помістив всі тернопільські газети оголошення. Міняю дружину 36 років на дві молоді 38. 4 по 9 прошу не пропонувати.